Слава Ісусу Христу! Близько, грубо кажучи, 10 років, як я вже ношу це ім'я християнин. Це не є десь так досить багато, але достатньо для того, щоб дивитися вже в деякому плані в минуле. І дивлячись протягом цього часу, я помічаю таку річ, що ми часто і досить багато повторюємо одні ті самі істини, вчимо один одного, говоримо правильні речі, але чомусь вони в нас в житті рідко проявляються. Чомусь складається така ситуація, що ми стоїмо на місці. А в загальному християнству, в глобальному плані взагалі здається, що воно деградує. Коли появилися ці відеотрансляції, з'явилось багато проповідей, людини відкрилися більше двері, в плані інформації. Можна слухати різні проповіді різних людей, різних вчителів, і всі вони говорять правильні речі. Хоча бувають інколи такі моменти дивні, що одна тема, двоє проповідників ссилаються на Писання, але не згідні між собою. І це породжує певний хаос, тому що є така крайність, коли християнин, він свою духовність саме ховає от в слухання лише проповідей, в той час, коли власного читання в нього досить мало. І у нас багато книг, багато вчителів, багато наставників, і це добре, але чомусь в житті ми все рівно цього рідко бачимо. Ми вчимо про любов до ближнього, ми знаємо про важливість її, ми знаємо про те, як цього хоче Христос, але ми рідко її проявляємо. Попадаючи в якісь обставини, в конфліктні ситуації в церкві, які відбуваються в кожній церкві, це свідчить про те, що є певні проблеми, які повинні вирішуватися. Тому що Богові неприємно, коли є ці речі. Хоча він і розуміє, що вони в якійсь мірі повинні бути. І виникає запитання, чому саме так? Чому ми так багато знаємо, але так мало розуміємо? Чому ми знаємо, що ми повинні ці речі робити, знаємо настанови Господні, але так складно їх проявляти в житті? Ми знаємо про те, чого хоче нас Бог, про нашу моральну поведінку, про наше служіння, про нашу посвяту. Ми про це говоримо, ми про це нагадуємо.
Але в тому то й суть, що рік за роком ми про це говоримо, і так мало нас це вдається. У кожного християнина є певна відповідальність, персональна відповідальність перед Богом. І це відповідальність в богопізнанні. Богопізнання – це взагалі основа християнина, ключ його буття, тобто сенс, ради якого взагалі він створений. Це те, з чого взагалі витікає все інше. Те, без чого християнин не може повноцінно жити. Про богопізнання, точніше, правильніше уявлення про Бога, тому що те, як ми думаємо про Бога, те, яке ми його бачимо, воно впливає на наше життя, на наші думки, на наші дії. І автор книги «Велич Бога» Ейден Тозер, він сказав так. Правильне уявлення про Бога є основою не тільки систематичної теології, а й практичного християнського життя. Для нашого поклоніння це має таке значення, як фундамент для храму. Якщо фундамент поставлений неправильно чи нерівно, весь храм рано чи пізно впаде. Наше уявлення про Бога найповніше характеризує нас самих. Те, як ми знаємо Бога, те, як ми про Нього думаємо, те, як ми про Нього роздумуємо, саме і показує те, які ми є християни. І це випливає в наше буденне життя, це випливає в наше служіння, це взагалі впливає в наше життя, взагалі усе. Тому що богопізнання – це не те, що щось таке окреме, лише от воно стосовно лише духовного чогось. Богопізнання, воно взагалі впливає на наш фізичний розум. Відсутність богопізнання, вона веде до хаосу, до безумства. І дивлячись на цей світ, ми можемо це бачити. Світ доходить до того, що вони вже не знають, де ліве, де праве, що чорне, що біле, все відносно, все можна пояснити, залежить від якій ситуації, в них немає опори. І наслідки іменно зневаження пізнання Бога, воно досить сильне. Про це гарно пише апостол Павло в посланні до Римлян, перший розділ з 18 вірша і нижче.
Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, Бог їм об'явив. Бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме, так що немає виправдання. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його, як Бога, і не дякували, але знікчемнили своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли. І славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотириногих, і гадів. Тому то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли свої тіла. Вони Божу правду змінили на неправду, і честь віддавали, і служили створінню більш, як Творцеві, що благословений навіки. Амінь. Через це Бог їх видав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природні єднання на протиприродні. Так само й чоловіки, позоставши природні єднання з жіночою статтю, розпалилися своєю пожадливістю один до одного. І чоловіки з чоловіками сором чинили, і вони прийняли в собі відплату, відповідно їхньому блудові. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Коли в Писанні є такі речі, що от Господь закриває очі, осліплює розум чи черствіє серце, якщо дивитися досить поверхньо, може здаватися, що Бог грається з людиною. Але ми розуміємо, що Бог ніколи не робить це проти її волі, проти її бажання. Якщо Бог допускає такі обставини, це значить, що людина до цього дійшла сама і дійшла до цієї грані. І те, що вони не хотіли пізнавати Бога, привело те, що їхній розум став безумний. І вони почали робити всяку нечисть. Тому зневаження богопізнання, воно досить сильно впливає на життя. Воно також впливає і на церкву. Якщо церква, вона слабо знає свого Бога, більш душевно, можливо, більш романтизує його відношення до інших речей, це також впливає на її духовний зріст.
Тому що є речі, які просто не вкладаються в голову. Є церкви, в більшості це Європа, Америка, але якщо далі час буде йти, воно дійде і в кожну частину країни, де пастор, він, стоячи на місці, в день прекрасний, день весільний, говорить промову, вінчає, говорячи перед Богом, але там є один такий ганебний нюанс. Стоїть він і він. І пастор відкриває Писання. Він взиває до Бога, він дає їм настанови, а потім покладає руки і молиться їхнє благословіння на їхнє подальше життя. І здається би, як? Ти ж читаєш Писання, тебе настановили пастором. Ти маєш якісь знання про Бога. Ти не міг просто так стати тут. Але чомусь він і інші не бачать цього. Важливість богопізнання, вона досить сильно Писанням підтверджується і наголошується. Христос сказав, що перш за все шукайте Царство Божого. Зрозуміло, що говорячи за Царство Боже, Він не говорив за географію. Тому що за Царство Боже Він часто говорив, що воно серед вас, воно в вас. Він говорив за себе, за відносини з Ним, за переживання самого Бога в житті. Він говорить перш за все. Тобто все інше, воно також важливе, воно має значення, воно має силу. Але щоб воно саме мало це значення, мало цю силу і мало уподобання в його очах, перш за все повинно бути шукання Його, пізнавання Його, розуміння Його, роздумування над Ним і тверезе розуміння, яке є Бог, Його відношення до всіх речей. Тому що Бог, Він не є лише Богом наших якихось духовних сфер. Він є Богом нашого всього життя. І йому важливо, що ми думаємо. І наодинці ми, чи серед людей, на роботі, які наші наміри серця, як ми відносимося, як ми реагуємо на ті чи інші речі. Він все це дивиться. Тому що все це і показує, як ми відносимося до Бога. Не те, що ми говоримо, не те, що ми розказуємо, а саме як ми робимо. Я можу прочитати сотні текстів про любов до ближнього, про те, що хоче цього Господь, але цього не проявляти. І сенсу цих слів. Користь лише буде, що я буду говорити істину, але мені від цієї користі ніякої не буде. Особисто, якщо я цього не маю в житті.
Часто ми знаходимо собі різні оправдання стосовно того, що ми не можемо досягти певних речей, тому що такі ми є, такі ми родилися, або, можливо, у нас такий характер. Але це просте наше плотське оправдання і нерозуміння того, настільки сильний Святий Дух в нас, настільки він може сильно преображати людину. Апостол Петро в посланні до церкви, в другому посланні, з першого розділу, другий, третій вірш, він говорить такі слова. «Благодать вам та мир, нехай примножиться пізнання Бога Ісуса Господа вашого. Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила. Тобто усе в нас є. Усе, що потрібно для життя Богові угодним, Богові приємним, Його сила нам дала. Але є один момент. Яким самим чином ми здобуваємо цю силу? Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас. Пізнаючи Бога, Його в своєму житті, саме тоді ми наповняємося Його силою. І пізнання Бога – це не лише піти на групу, прийти в церкву, поступити в якийсь духовну семінарію чи ще щось. Це речі хороші, це речі добрі. Але добре, якщо вони є як додаток, а не основа вашого життя. Пізнання Бога – це ваша особиста відповідальність. Ваші відносини з Ним, які переходять із дня в день. Те, скільки ви віддаєте Йому часу. Те, як ви віддаєте Йому цей час. Тому що Бог, Він Бог живий. Він не той, хто десь просто сидить на престолі, дивиться за нами і дивиться, як ми будемо жити в цьому світі, користуючись тими чи іншими дарами, які Він нам дав. Він більше цього, Він глибше цього. Він дуже сильно хоче мати тісні відносини. І саме через них Він може вливати своє розуміння в наше серце. І це настільки докорінно змінює наше життя, що нам вже не важливо, де ми знаходимося, хто нас бачить, в яких ми обставинах ми завжди маємо перед собою Бога, Його цінності, Його заповіді, Його бажання, і завжди їм слідкуємо ним.
Є одна досить важлива річ, яка називається як Божий порядок. Якщо піти не так, як Бог заклав, певні обставини, втрачається суть наших дій. Тобто, у нас всіх є дари Святого Духа, а у нас є покликання, у нас є те, що хоче від нас Господь. Але є один текст в Писанні, який досить резонансно показує цю річ з іншої сторони. Тому що Христос говорить, що буде та група християнин, які йому скажуть в останній день, що ми в ім'я Твоє проповідували, ми ім'ям Твоїм демонів виганяли, ми чуда робили, ми служили дарами. А Христос каже, відійдіть від мене, я вас не знаю. Відійдіть всякий, хто зло творить. І здається, як? Як людина, яка, маючи дар Святого Духа, не приймається. Справа в тому, що дар, на той він дар. Він даний вам просто так. Ви получаєте його в будь-якому випадку. Відповідальність ми будемо за це також нести, як ми цим користуємося, але для того, щоб цей дар, він саме був угодний, приємний Богові, є оцей Божий порядок, який повинен бути перше, а потім друге. Богові надважливо, щоб християнину були плоди Святого Духа. Якщо немає плодів, все інше, воно втрачає сутність в його очах. Відомий 13 розділ Коринтян, де апостол Павло, він говорить про любов, він там говорить подібні речі. Він, якщо коротко, він говорить, що неважливо, буду мати я знання, інші мови, говорити ангельськими мовами, буду мати дар пророцтва, буду робити великі речі, жертовні речі, навіть своє життя віддам за інших людей, але якщо любові немає, це все нічого не значить. Це абсолютно нічого не значить. Бог він від нас хоче повноти. Він не хоче частини від нашого життя. Він хоче, щоб в нас були плоди, і з цих плодів проростали інші його речі, які йому угодні. Служіння, поклоніння, святість, праведне життя. Все це набуває сенс, якщо в нас є його плоди. А плід Святого Духа просто так не получити. Це не сходить на вас просто так. Ви не получите це, тому що ви маєте ім'я християнин. Це саме ваші відносини з Богом, це саме ваше відношення до Бога, до того, що Він хоче. Це те, що родиться з часом, і воно родиться не завжди легко. Багато викликів, багато випробувань, багато гіркої дороги. Не завжди приємні.
Але саме так Господь пророщує в нас цей плід. Плід, який вже не відібрати. Плід, який залишиться з нами в вічності. Тому що дари, вони в вічності втрачають свою цінність. Для чого дар пророцтва в вічності, коли я буду в очі бачити Бога? Всі будемо. Для чого мені дар зцілення, якщо там не буде хвороб? І ви розумієте. Тому плід для Бога надважливий. Не менш важливі дари, не менш важливі служіння. Це все має значення. Має значення, якщо навіть поступили вчитися в духовну семінарію, це все також хороші речі. Але оцей Божий порядок, де Господь говорить, що якщо немає цього першого, остального він не бачить. І саме Богопізнання, воно протягує нас в цьому все далі і далі. Одна ще досить важлива річ, досить кумедна ситуація, але корінь її досить гіркий. Наша плоть, наша природа, вона так заточена, що ми шукаємо славу в очах людей завжди. Особливо, якщо це людина вищестояща. І є такі обставини, є такі моменти, назвемо їх таке швидке преображення. Коли людина, вона християнин, працює в буденності, якійсь роботі, поводиться так, як вона поводиться по-справжньому. І тут на фоні десь з'являється пастор. Він заходить за якимись своїми ділами, і вона це бачить, і просто відбувається щось неймовірне. Вона так преображується, стає такою чистою, святою, радісною. Здається, до і після сталося щось неймовірне. Ти дивуєшся, настільки людина змінилася, настільки обережна стала в своїй мові, в своїх кроках. І варто лише йому зникнути з поля зору, як все вертається на свої своя. Колись був смішний відеоролик, коли чоловік хотів привернути увагу жінки, втягував живота, але факт стається фактом, жінка стається при ньому, як би він не втягував. Кумедно виглядає, але гіркота цієї ситуації в тому, що а як же Господь? Невже він не вартий того, щоб перед ним так жити? Невже його присутність нічого не цінна для християнина? Невже усвідомлення того, що він поруч, не спонукає до правильних кроків? Чому саме коли з'являється інша людина? Євангеліє від Івана, один вірш, 5 розділ, 44 вірш.
Христос, докоряючи фарисеям за те, що вони так багато знають, так досконало знають Тору, досліджується сильно Писання із дня в день, але його не бачать, не усвідомлюють і не можуть його пізнати. Він їм говорить такі слова. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Часто ми хочемо показати себе хорошими християнинами лише ради того, щоб отримати хорошу похвалу. Ми боїмося осуду людей, ми боїмося, що про нас будуть говорити. І саме тому, коли з'являється на горизонті пастор, людина так переживає, тому що він має змогу і про неї щось потім сказати. Справа не в самому пасторі, справа саме в відношенні до цього. І іронія в тому, що в такому випадку людина і в пасторі не бачить пастора. Вона бачить лише об'єкт, перед яким треба правильно себе поводити, щоб про нього потім десь там гарно говорили. І людина не усвідомлює того, що є над нею Господь, якому досить боляче бачити те, що їй не важливо, що про нього думає Бог. Їй не важливо, що він про нього скаже. І це саме є реальністю того, яким ми є. Саме це і показує нашу реальність відношення до Бога. Які ми є, коли нас не бачать. Тому що той християнин, який любить Бога, йому не залежить, де він є, він буде той самий. Знаходиться він в церкві чи поза церквою, він буде поводитись так само. Тому що він любить його. Тому і Христос сказав, сама перша заповідь – любити його, без якої все інше воно не може жити, не може існувати. І на кінець хотів би просто залишити один вірш. Без коментарів, але вірш, який на роздумі сам говорить гарно за себе. Книга пророка Єремії, 9 розділ, 22, 23 вірш. Пряма мова Господа. Так говорить Господь: хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю. Багатий багатством своїм хай не хвалиться. Бо хто буде хвалитися, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду. Бо в цьому моє уподобання, каже Господь. Амінь.
Перед молитвою ми ще помолимося за дітей, які повинні йти на недільну школу, тому прохання, щоб вони вийшли наперед.